Поліція затримала групу шахраїв, що продавали у метро дипломи. Але доктор економічних наук сержант Петренко заявив: нам довелося їх відпустити. Мамо, а бабуся сказала, що курячий бульйон допомагає при застуді. Це правда? Так, синку. А чому? Тому що в курочці багато антибіотиків. Лікар запитує пацієнта: скільки годин на день ви спите? Десь 4 години. Але це ж мало. Так, лікарю. І ще 12 годин вночі. 4 дні просиділа на дієті. Вночі захотіла пити. Підійшла до холодильника, а далі все як в тумані. Нічого не пам'ятаю. Отямилася, коли запивала шоколадку борщем. Різниця між жіночою і чоловічою дружбою. Дружина не ночувала вдома. Чоловік запитує: ти де була всю ніч? Я ночувала у подруги. Чоловік дзвонить 10 кращим подругам, і всі сказали, що вона у них не ночувала. Чоловік не ночував вдома. Повертається вранці додому, дружина запитує: ти де був? У барі з друзями. Одного з них ночував. Дружина телефонує 10 кращим друзям. У 6 друзів він ночував, а у 4 ще спить.